Доброго дня всім. Мова сьогодні піде про Буський районний суд і про голову Буського районного суду суддю Шендрікову Ганну Олександрівну. Причиною того, що я сьогодні фільмую оцей відео, відео роблю за своєю участі, є те, що в Вищій раді правосуддя знаходиться близько п'ятнадцяти моїх скарг на незаконні, на протиправні дії судді Шендрікової, які, ну, мені так здається, вони лежать там, складуються і чекають свої черги, тобто вісімнадцятимісячного спливу вісімнадцятимісячного строку, щоб потім ці справи, ті справи закрити за закінченням строків розгляду. Вища рада правосуддя має розглядати дозволено їй строки розгляду вісімнадцять місяців. Закон про звернення громадян регламентує розгляд звернення місяць, ну а судді у нас вони панського роду, в них багато треба роботи. Вища рада правосуддя собі вибила закон, в якому, значить, прийняли закон про те, що їм можна розглядати вісімнадцять місяців. Ну, менше з тим. Закон є закон, його треба виконувати. Порушувати його не можна. Хоч він нам може подобатися, може не подобатися. Так от, п'ятнадцять скарг розглядається, і ті скарги розглядаються про суддю Шендрікову. Хоч там, в Вищій раді правосуддя, ще знаходиться десь порядка п'яти скарг від інших громадян. Мені відомо про це. Від кого конкретно там лежать справи і чому вони не рухаються, хоч там вже теж строки певні такі підійшли і так далі. Ну, менше з тим, не будемо про це говорити. Є факт, який я оприлюднив. Чому сьогодні, значить, така виплила така необхідність саме цього фільмування? двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року я приїхав в Буський районний суд для того, щоб бути присутнім і робити відеофіксацію судового засідання у адміністративній справі номер дев'ятсот сорок три дріб чотирнадцять сімдесят шість чи вісімдесят сім, я зараз подивлюсь точно, мабуть, таки чотирнадцять вісімдесят сім, це є, ні, чотирнадцять шістдесят сім дріб двадцять чотири, про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою частини першої адвоката Межвінського Святослава Дмитровича.
Я був на цьому засіданні і фільмував. Це засідання почалося в Буському районному суді в десятій годині п'ятнадцять хвилин, так як це було е, записано у списку призначених до розгляду справ на двадцять друге листопада. Але одночасно в цьому списку, у цьому списку були справи, які були призначені суддею Шендріковою до розгляду. Так от, перша справа суддею Шендрікової була призначена до розгляду на дев'яту нуль нуль годину двадцять другого листопада двадцять четвертого року. Що це за справа? Це була справа, це була справа, я зараз зачитаю, у мене якраз є список той. Це була справа, позивачем якому, значить, є Василик Роман Ярославович, відповідач Буська міська рада. Рада, значить, адвокат ЦАП Оксана Романівна про визнання права власності на спадкове майно. А в дев'ятій тридцять у цьому ж суді суддя Шендрікова мала розглядати справу номер дев'ятсот сорок три дріб вісімсот дев'яносто два дріб двадцять три за позовом е, Савчин Наталії Володимирівни, відповідач Красненська селищна рада. Так от, я був в цьому суді з дев'ятої години, я приїхав на дев'яту годину. В дев'ятій годині я відкривав, практично відкривав з охороною, значить, ми відкривали це приміщення суду. Я бачив, як приходили працівники суду, як вони бігли шнурком і вітали зі мною і так далі, бігли по своїх кабінетах. Ось, але, значить, на дев'яту годину жодного судді ще на роботі не було. І я годину п'ятнадцять хвилин двічі побував у залі судових засідань, один раз робив фільмування в коридорі перед кабінетом судді Шендрікової, щоб показати, що її нема, тому що двері були опечатані, ось її не було на роботі, і впритул до того часу, поки я не зайшов у зал судового засідання в десятій годині п'ятнадцять хвилин, коли, коли е, почався розгляд справи про е, за, за притягнення до відповідальності адвоката Межвінського. Так от далі, до, до чого я це все веду. Сьогодні я поцікавився питанням, а як же ж, оглядав всі свої ролики, які тоді записував двадцять другого листопада. Подивився і думаю, подивлюся, а які ж рішення були прийняті. Так от, станом на, станом на двадцять друге листопада, у тій справі, про яку я першу, яка була призначена на дев'яту годину, номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири, у тій справі було тільки всього одне судове рішення оприлюднене. Це називається ухвала про відкриття провадження. Других судових рішень не було.
А сьогодні я подивився, виявляється, що двадцять другого листопада двадцять четвертого року суддя Шендрикова ухвалила рішення у цій справі. Мене це дуже сильно здивувало, якщо б не сказати більше. Справа в тому, що я ж був в цей день, я ходив по, по всьому приміщенні суду, я був в залі судових засідань, я фільмував е, процес того, що відсутня на роботі суддя Шендрикова. Справа була призначена на дев'яту годину. Виявляється, що суддя Шендрикова таємно проникла в свій кабінет або в зал судового засідання і таємно провела судове засідання, на якому не було сторін провадження. До речі, хочу сказати, що сторін провадження взагалі не було жодних сторін провадження ні на дев'яту, ні на дев'яту тридцять в залі судового засідання, в приміщенні суду взагалі не було. Як не було і самої судді. То виникає питання, а як же ж вона проникла? Як вона могла проводити судове засідання, якщо її не було на робочому місці? Ну, парадокс, в мене це виникає великий подив, здивування. Якщо її не було, я ж був присутній, значить, я можу зробити висновок, що це рішення суду, це є фальшивка, це є підроблення. Її не було на робочому місці. І те, що тут написано, що двадцять другого листопада в Бузькому суді в складі Шендрікової, головуючої, за участю секретаря судового засідання Ладиги, без участі сторін, розглянувши в відкритому судовому засіданні міста Буську без фіксації технічним засобом цивільну справу за позовом адвоката ЦАП, яка діє в інтересах і так далі і тому подібне. Це все фікція, це все фігня, вибачте. Не було цього. Якщо цього не було, то виходить, виглядає так, що це є сфальшоване судове рішення, шановні. Шановна Вища Рада правосуддя, що ви робите? Куди ви дивитесь, а? Невже ви так формуєте доброчесний корпус суддів? Що, суддя Шендрикова доброчесна суддя? Виглядає так, ви не дивитесь не на ті скарги, не розглядаєте їх. Значить, ви погоджуєтесь з тим, що вона чесна, що вона порядна, що вона доброчесно так відноситься до своїх службових обов'язків, що не їздить на свої судові засідання. Що це перший випадок?
Я тричі це зафільмував вже. Тричі, дві, два диски, два диски з, з фільмами лежать у Вищій раді правосуддя. Ще направлю третій. А якщо потрібно, я ще зроблю декілька, якщо це потрібно. Але що це міняється? Вже система є. Два – це вже, один – це випадок, а два – це система, а три – це вже, це вже систематична система правопорушень з боку судді Шендрікової. І Вища рада правосуддя нічого не робить. Фактично, якщо так говорити про, про це, то це є кримінальне правопорушення. Це є стаття триста шістдесят шість. Внесення суддею неправдивих відомостей до судового рішення. Це і службове підроблення. І я буду писати заяву про, про вчинення нею кримінального правопорушення. В той час, як Вище правосуддя, Вища рада правосуддя нічого не робить.